Як зрозуміти, що скоро інсульт, передінсультний стан? Кожна людина до інсульту йде своєю дорогою. В когось вона коротка, це високий холестерин, висока глюкоза, високий тиск, наявність шкідливих звичок і нічого не хоче в своєму житті змінювати. Та довга дорога, коли людина приймає ліки, робить зміни в своєму житті, відмовляється від шкідливих звичок. Якщо є вже ішемія, є транзиторна ішемічна атака, то людині важко згадати імена своїх близьких. Вона не розуміє слова, що їй кажуть. Якщо в голові постійно заплутаність думок, якщо подивиться в зеркало, то буде видно, що половина лиця перекошена. Якщо спробує усміхнутись, то буде асиметрія. Якщо висунути язик, то він буде не по центру.